Страховський монастир. Виходимо з його. Йдемо до Пражського граду.
No by se to asi dalo projít tou.
Екскурсійні автобуси стоять. Привозять на екскурсію людей. Групи йдуть. Ну, таке. Така краса. Інші автобуси йдуть.
Я по сходах вийшов, не туди.
Я теж ходила. І маршрутки їдуть, бачиш?
Ну, то
Ой, <laughs> яка краса, <laughs> да?
думаю, що які гарні, які малюки, так один одним. Та що це воно таке?
Ну.
Не хотів запитати, бо ще дать морду.
<laughs>
Інтересуєшся? Ні, вони не должны.
Що вони должны?
Так, спокійніше. Ну що, назад буду вертатися на двадцять другий чи там сядемо?
Чого? Чого ти маєш вертатися? Під гору? Поїхали для того, щоб не вертатися, а спуститися вниз.
Ага. Да, вже якось легше, а то подумаю, зараз по сходах стріпати на малу поки заберешся. Або по кущах будеш там шастати. На літній.
Ну, сьогодні буде по десять роликів.
М. М.
Хоч сказати, що що бери не хочу? Ну, тут то.
Он. Оце куди я тебе вела.
Да?
Оглянися. Бачиш? А ти не послухав, глянь, де ти виходиш.
Ну, я буду знати.
Ну. І побіг, я мусила вернутися за тобою, щоб тобі показати дорогу.
Я з тобою не хочу ніде ходити. Я тобі не вірю і не хочу.
Я могла б уйти, понімаєш? Але я вернулася, бо не хотіла сама ходити.
Да? А трамвая мені три роки не показували. Ну що це ти?
А, а ти що робиш? Просто втікаєш, кричиш і все. От я сьогодні так само зробила, ушла. Ну, ой Боже, матрьошки.
Я не хочу.
Не знімай гадость.
Я за три заходи сюди добрався. До того угла.
<laughs>
<laughs> Мабуть, місяців два.
Ти ще хоч... Ну, сьогодні он, бачиш, навіть на сходи побоявся йти зі мною. <clears throat> Про що ми говоримо? Або я з тобою не вернулася, вже був би знову те ж саме, що завжди.
Але в мене, в мене серце хворе.
Ну, правильно, я тебе спустила вниз, ну, показуй дорогу. Ти не слухаєш.
Ти мене так загризла, що я не побачу тебе і.
Ти ще ж прийдеш. Ти ще сюди прийдеш. Ти на відео знімаєш зараз. Все, ходи. Ходи. <clears throat> Ходи сюди. Іди сюди, статуя. Воно статуя твоя.
Nie
Ой.
wiesz, takiego, żeby zapalić. Nie, możemy palić doszła na ulicę. A jak? My jako obywatele możemy mieć pięć drzewek dla własnego użytku. Tak, tak. Jeszcze jej nie można, ziarka można kupić na środkach, ale dla własnego użytku można kupić. Chodźcie.
Котики. Галерея. Котяча галерея. Ну, і прикраси різні з котиками.
Давненько. Можемо тут зайти до цього вниз.
До Лорети підемо.
Там є статуя.
Боже, він мені розкаже до Лорети.
Ну що ти така хитра?
Ходи, ходи.
Ну, ну,
А я цією стороною тебе заведу до Лорети, добре?
я не полізу по сходах.
То спускатися треба все на все. А там без сход будеш спускатися. Під міністерством. Хочеш пройтися?
Я був, був, аж там на углу знімав.
Ну?
Часи.
Ні.
Це не очень, то я скажу тобі люди.
Ти бачиш, скільки автобусів стоїть. І там, і там.
Ну, вони розсіялись по цій огромній території.
Ну, ну а я ж, само собою. Група за групою йдуть і все.
Да.
Бізнес, гроші. Є що показати, є прибуток в країні. Вулиця Лоретанська.
Когось поставили на постамент.
Ну, піди почекай, <laughs> кого там поставили.
Бідолашного.
Бідолашного. Спускайся до Лорети.
Потім прийдеться піднімати.
Ходи. Ну, ти ж хочеш до Лорети, ходи до Лорети.
Ой. Ну туди йому на до квітки. Не так стрімко і ці, як кирпичі.
Я тут йшов раз.
Під ноги дивись.
Да, треба тут осторожно. Ух, яке міністерство. Це якийсь замок був, мабуть, чийсь.
Ну так.
Ти скажи.
Міністерство закордонних справ Чеської Республіки.
У Берницький, отаку хату Берницький зробив. От який народ там і тут. Фух.
Лорета готель.
Арбузи?
Хеллоуін скоро. Вже готуються, вже гарбузи виложили. Готель Лорета.
Czego mija? I wygrywana jest melodia w zależności od
М. І вже гарбузи виложені.
czasu w roku.
trzysta metrów.
Dynia.
Cały czas mi się wyłącza, cały czas.
Треба пофотографувати.
Ну, білет треба, а як же? Ну, скільки білет коштує там? Чи триста, чи скільки? Лорета. Аудіо сто двадцять. Доспіла двісті шістдесят.
Eh, taková speciální jako socha, která může oživnout, aniž by teda se narodila. A to byla další jako alchymistická taková, jako takový projekt alchymistický byl právě homunculus, nějaký jako oživení nějakého tvorečka, ten golem teda zrovna byl veliký, jo, ale vychází to z židovských spisů nebo z staré části Bible, a, a že je něco takového jako možného a oni se pořád snažili vytvořit tady tyhle ty, jakoby něco jako robota vlastně, jo, ale tehdy tomu tak neříkali. Něco, co by jako žilo, aniž by se to teda narodilo, a ten golem byl z toho asi nej, nejznámější, je o něm napsaný povídek a románů. Ale to taky bylo v té době teda toho Rudolfa, tam nějakou kuličku, ta když se vložila, tak jako by to oživilo, tak se to našel. To si myslím, že nebylo.
Далеко так на
Dalo by se to.
Это не дасть.
Там вуличка є. Глянемо, куди проходить, или вернусь назад. Я цими вуличками ходила, звичайно, ну, подивіться, де проходить. Не спускатися нема бажання особливо. Ну, це все територія Лорети монастиря. М, вже знаю, я там внизу. Понизу проходила, знімала ті вулички. Капучинська, Градчани, Прага один. Ось такий монастир Лорета.
Бруківочка повимивана. Якраз на шпилечках ходить можна, по правді. <laughs> Це точно купляй. Шпилечки, можна йти на екскурсію. Крім кросовок тут взувати. Не знаю, чи ж варто. Щоб ножки устойчиві були. Так. І там якийсь парк відкритий. От в парк можна сходити. Що там є? В парку я не була. Треба зайти. Ось така Лорета.